Як Росія використовує церкву на окупованих територіях? Що відбувається з церквами Херсонщини і Запоріжжя після ухвалення закону про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою? Чи долучаються до Православної церкви України громади Української православної церкви Московського патріархату? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська церква розширює свою мережу на окупованих територіях України. Про це днями повідомив Центр національного спротиву. За даними підпілля, церква використовує так званих добровольців патріаршої гуманітарної місії. Під виглядом волонтерів вони працюють з самотніми та хворими місцевими жителями, які залишилися на окупованих територіях. Насамперед, їхня головна мета в Україні полягає в розширенні своєї агентурної мережі та ідеологічному впливі на українців в окупації, пише Центр національного спротиву. У підпіллі також зазначили, що ці добровольці почали їздити на захоплені території України відразу після початку повномасштабного вторгнення Росії. Їхня перша місія проходила у лікарні імені Калініна в окупованому Донецьку. Далі у місцевому психоневрологічному диспансері. Також, окрім згаданих поїздок, Росія активно відправляє священників на окуповані території для поширення наративів пропаганди серед місцевого населення та для підтримки морального стану російських військових. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров раніше заявляв, що російська церква – це зброя російської пропаганди, оскільки підтримує окупацію і ведення бойових дій. Так званий губернатор захопленої частини Запорізької області Євген Балицький писав про тісну взаємодію органів окупаційної влади з російськими релігійними діячами і дякував їм за підтримку військових, які беруть участь у війні на боці Росії. Окупаційний губернатор захопленої частини Херсонщини Володимир Сальдо своєю чергою вважає, що саме Російська православна церква начебто має об'єднати Росію і Україну. Директор департаменту релігійної свободи місії Євразія, священик з Мелітополя Михайло Брицин розповів, що відразу після окупації частини південних територій російські військові почали тиснути на священнослужителів. Зараз в окупації немає жодного священника Православної церкви України.
Коли вони зрозуміли, який авторитет мають церкви, вони почали утиски. Спочатку шантаж, потім підкупити, і потім просто залякати. Звичайно, що священники православної церкви, П Ц У, вони зрозуміли одразу, що тут життя їм не буде, і більшість вони виїжджали. Хоча деякі залишалися, і ви знаєте, що Степан Подольчак, він навіть поплатився життям за це, тому що ось він був вбитий в цьому році.
А більшість священників Московського патріархату, звичайно, що вони прийняли росіян як звільників і десь там співпрацювали, але навіть там не все так однозначно. Вони доєднали не тільки Бердянськ, Приморськ, а й Мелітополь, Енергодар. Тобто в Мелітополі, Енергодарі не знайшлося тих, хто там захотів би лягати так швидко під ер пе це. Тобто склад священників православних на окупованих територіях був дуже неоднорідний. Але ми розуміли, що е, ну, для протестантів місця там немає. До двадцять третього року там позакривали усі церкви. Мало хто пішов на співпрацю, мало хто почав там радіти цьому звільненню. І росіяни зрозуміли, що церкви – це все ж таки потужні осередки українськості. І були закриті всі греко-католицькі церкви.
На окупованих територіях в церквах просувають наративи російської пропаганди, каже священнослужитель. Також через релігію намагаються впливати на дітей і молодь.
Пропагують одне – «руський мір». Тобто є єдина російська православна церква, вона сама канонічна, вона сама скрепна, там Вселенський патріарх там взагалі не те, ось ми і все. Тобто йде повний захват оцієї території, які розказують, що Росія тут назавжди, і тут там це все російське, російське все. Великий вплив православних зараз на дітей, підлітків і молодь. Усі ці мілітарні організації, які там організовуються, вони під патронатом або під впливом православ'я все ж таки є. І священники там в октябрята приймають або в піонери, це ж відомі факти. Всі ці мілітарні організації, які затягують туди дітей, вони дуже так <clears throat> порядно здобрені ще російським міром через саме служителів Російської православної церкви.
В окупації йде повна зачистка релігійного простору від усіх релігійних організацій, які не пов'язані з Російською православною церквою, додав Михайло Брицин.
Залишаються тільки церкви Російської православної церкви, то, звичайно, неугодних священників там кудись дівають, або вони самі виїжджають, вони підтримали все ж таки українськість і все. А коли ставлять ставленників там з Росії, звичайно, що ці люди, вони приносять повністю кремлівський наратив в свою службу, в свої проповіді, своє ставлення до людей.
Тим часом Верховна Рада України у серпні схвалила законопроєкт, який забороняє діяльність в Україні Російської православної церкви і релігійних організацій, афілійованих з нею. Закон вже підписаний президентом України Володимиром Зеленським. Він, серед іншого, передбачає, що ер пе це не може бути власником, учасником юридичних осіб, зареєстрованих в Україні.
Нагадаємо, що після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у травні дві тисячі двадцять другого року Українська православна церква Московського патріархату оголосила курс на незалежність від Московського патріархату, заявивши про самостійність і незалежність від Москви. Проте після цього у Російській православній церкві сказали, що єдність з Українською православною церквою Московського патріархату зберігається. Українські правоохоронні органи неодноразово повідомляли про затримання чи повідомлення підозри священникам цієї організації. Релігієзнавець Дмитро Горєвой у коментарі новинам Приазов'я пояснив, що передбачає новий закон і чи означає він заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату.
Насправді в законі прописано, що це обмеження впливу релігійних організацій з Росії на українські церкви, тобто обмеження зв'язків з країною-агресором. Ясна річ, що ніхто не буде забороняти молитися, ходити до церкви, сповідувати таїнства і сповідувати віру в Ісуса Христа. Ні, річ йде про те, щоб ті єпископи, ієрархи Української православної церкви, які входять до керівних органів ер пе це, щоб вони вийшли з цих керівних органів, щоб вони офіційно звернулися як церква до ер пе це, скажімо так, заявою про вихід зі структури цієї організації, і все, і далі вони можуть е, існувати собі так, як існували раніше. Тобто мова йде е, виключно про те, щоб публічно е, порвати ці зв'язки з ер пе це.
Горєвой зазначив, що предстоятель Української православної церкви Московського патріархату митрополит Онуфрій на початку повномасштабного вторгнення засудив війну та дії Російської Федерації. Також зі статуту У П Ц М П частково були викреслені згадки про Російську православну церкву, але не відбулося виходу з її складу. Зокрема, йдеться про собор єпископів і синод Ер Пе Це. Згідно з новим законом, Українська православна церква Московського патріархату має дев'ять місяців на розрив зв'язків з Ер Пе Це. Потім на парафії чекає експертиза.
Якщо знайдуть афілійованість з Росією, то будуть видавати припис про те, щоб його прибрати. Якщо церква не прибере цю афілійованість, то е, через суд буде ліквідовано релігійну організацію. Але релігійна організація мається на увазі одну конкретно, бо в нас церква ж не є юридичною особою. Церква фактично є таким конгломератом з тисяч юридичних осіб. І кожна парафія в кожному селі – це окрема юридична особа, проти якої теж треба буде, ну, проводити цю, ці позови. Ну, це відповідно до закону. Хоча Наприклад, виконавець закону Держетнополітики, її очільник Віктор Єленський, він каже, що вони спочатку будуть розглядати статути Київської митрополії, керівного органу, і єпархіальних управлінь. І якщо там будуть знаходити такі рішення, то вони будуть перш за все видавати приписи щодо цих релігійних організацій. Якщо вони будуть ліквідовані, то парафії тоді просто будуть в такому, скажімо так, канонічному вакуумі, канонічному лімбі, тому що вони перестануть належати до будь-якої єпархії і перетворяться фактично на автономні парафії. А ну, тут уже до автономних парафій не так багато може бути претензій саме з точки зору закону.
Релігієзнавець пояснив, що в разі розриву зв'язків з Росією в Української православної церкви Московського патріархату є кілька варіантів. Перший – це бути самостійною, але не канонічною церквою. Другий варіант – це єднання з Православною церквою України, яка отримала томос від Константинопольського патріархату.
Є, звичайно, такий суто гіпотетичний сценарій, хоча ну, він теж, на мою думку, може бути застосований, якщо упц ем пе рве стосунки і починає об'єднання з пе це у і створення кардинально іншої церкви вже в патріаршому статусі. Тому що зараз пе це у, наприклад, так, це автокефальна церква, так, вона рівна зі всіма іншими церквами, але її статус – це статус митрополичий. І, звичайно, що українцям би хотілося мати патріарший статус, бо це є вищий статус церкві, і такий статус можливий, коли православні українці об'єднаються і не будуть тут розділення між різними церквами.
Херсонська обласна військова адміністрація у січні цього року повідомила, що п'ять релігійних громад області вирішили перейти від У П Ц М П до Православної церкви України. Таке рішення ухвалили чотири релігійні організації в Осокорівці, Миролюбівці, Високому та Антонівці, а також громада Хрещенівки Бериславського району. Керуючий Херсонською єпархією Православної церкви України єпископ Херсонський і Таврійський Никодим розповів новинам Приазов'я, що на правобережній Херсонщині процес переходу парафії Української православної церкви до Православної церкви України зараз майже не відбувається. Він пов'язує це з безпековою ситуацією в регіоні.
Ну, переходи були, зараз взагалі тут ситуація дуже страшна. От, і тому, знаєте, навіть говорити про якісь збори чи ще щось, Як мінімум, наприклад, люди можуть боятися, що їм прилетить. От, ну, буквально вчора біля Дніпро, біля Дніпровського рина, ринка а, з дронів по машинах кидали, по людях. І тому, ну, напевно, у людей зараз трошки інше, так? Всі за безпеку переживають. От, взагалі я скажу, що ситуація з дронами в Херсоні, ну, страшна. Я б сказав, це не пасивність, знаєте, а просто, ну, є якісь пріоритети у людей. Знаєте, коли на голову падає, от, вони, напевно, в першу чергу думають за свою безпеку, а потім вже, коли прийде, ну, більш такий сприятливий час, за, за щось інше.
Отець Никодим запевнив, що Православна церква України відкрита до приєднання. Він розповів, на яких умовах це можливо.
Визнання Томосу. От, знаєте, ми ж, ну як, по-перше, звичайно, напевно, ті, хто сповідує «руський мір», вони і так не прийдуть. От, а що стосується інших людей, це просто бажання єдності. От, і визнання цього Томосу, от і все, Томосу про автокефалію Православної церкви України. Тобто ми з вами говоримо не про об'єднання, не е, про перехід до П Ц У, а про приєднання до П Ц У, до Томосу. Знаєте, взагалі той Томос, він був даний для того, щоб православні об'єдналися навколо нього. В свою церкву і е, самоврядно, е, автокефально, щоб вони вели своє е, церковне життя.
Єпископ Никодим зазначив, що проведення богослужінь виключно українською мовою та перехід на новий календар не є обов'язковими вимогами Православної церкви України.
У Православній церкві України нема такого правила, тільки українською, більше ні. Ну, взагалі, як людям зручно. Е, я скажу, що українською, напевно, ну, основній масі е, українців зручніше українською, тому що вона зрозуміла. От, що стосується слов'янської мови, так званої церковнослов'янської, ну, по-перше, вона така штучна мова. От, а по-друге, знаєте, там, ну, є дуже багато таких е, незрозумілих конструкцій. Що стосується календаря, знаєте, ну, в П Ц У досі є громади, які вирішили чомусь бути на е, старому календарі. От, і їхня воля приймається, вони служать за старим календарем, за старим стилем. От, основна маса з задоволенням перейшла на новий стиль.
За даними видання, відбудова Запоріжжя з початку повномасштабного вторгнення і станом на травень цього року у Запорізькій області перехід від Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України не здійснила жодна релігійна установа. Священнослужитель із Мелітополя Михайло Брицин зазначив, що сімдесят відсотків Запорізької області перебувають в окупації, тому наразі церкви Запорізької області – це переважно церкви самого міста Запоріжжя. За його словами, там відчувається потужний вплив як Української православної церкви Московського патріархату, так і Православної церкви України.
Коли почнуться там масові переходи, чесно кажучи, я їх не дуже чекаю, тому що, ну, якби, Все залежить від людей самих, щоб люди проголосували. Причому проголосували ногами, прийдучи в ту або в ту церкву. Все. Поки люди ходять, я не бачу, щоб там треба було дуже ворушити там і все змінювати це. Тому, як би скажемо, статистика переходів для мене це, ну, це тільки один шлях або одна сторона тієї, того, що відбувається. Інше те, що відбувається серед самих священників У П Ц, бо ви ж знаєте, що багато священників підписують вже звернення до митрополіта Онуфрія, щоб він все ж таки розірвав зв'язки з російською. Тому просто чекати, що вони всі перейдуть в П Ц У, є інші шляхи, щоб українська церква православна все ж таки залишалася або ставала більше українською.
Директор Запорізького центру розслідувань Сергій Сидоров розповів, що у Запоріжжі близько п'ятдесяти храмів Української православної церкви Московського патріархату. Останнім часом переходів до Православної церкви України не спостерігалося.
У нас, ну, в Запоріжжі є два собори У П Ц, У П Ц М П, один монастир, це двадцять три храми, е, тобто двадцять, е, так, і близько тридцяти невеличких, тобто домових церков, каплиць в, там, ну, тобто, де воно в великих приміщеннях. Таких переходів останнім часом не відбувалось. От після ухвалення цього закону, ні в проміжку між першим та другим читанням, тобто таких речей не відбувалось. На мій розсуд, це відбувається через те, що люди занадто довго розповідали собі, що в, ну, в У П Ц М П розповідали що собі, що то есть, П Ц У це, це жах, сатана, анафема, і просто от їм зараз, і вони самі собі збудували таку стінку, через яку не, не, не перелізти. І знову ж таки, якщо то сказати про Запоріжжя, про то есть, ну, ту, ту, ту третину Запоріжжя, що є підконтрольна, то есть, саме, то тут вже, ну, не такі, і, і, і насправді тут не такі вже були великі приходи у, у П Ц М П останнім часом. Тобто, ну, в, і, і знову ж таки, ну, ці приходи, вони дещо маргін-, маргіналізувалися.
Минулого року у Запоріжжі ухвалили рішення про припинення взаємовідносин міської громади з релігійними організаціями Української православної церкви Московського патріархату, каже журналіст.
Воно було, тобто, дещо хайпове і популістичне, Але в цілому, тобто воно мало такий, ну, більш внутрішній бюрократичний ефект. Ну, після нього, тобто, ніхто не став, ну, то ніхто там з серед структур міської влади там не береться, тобто, там давати там якісь нові, подовжувати там договори користування там приміщеннями, землею, тобто це тим громадам, які перебувають в Московському патріархаті. Скажімо так, якщо от зараз там за договором користування чи позички у громади стікає термін, тобто там от в цих роках, там двадцять третьому, двадцять четвертому і далі, тобто і вони підуть, тобто, на його пролонгацію, їм вже скажуть, їм вже скажуть зась. Щодо от саме виселення і там дострокового розірвання, є декілька таких, тобто, об'єктів по місту. Це церква Бориса і Глеба на Запоріжжі Лівому, тобто це церква, тобто неподалік Первомайського цвинтаря, це капличка на базі туберкульозного диспансера. І от таке от, от там от таких об'єктів по місту п'ять-шість, де от міська влада, тобто, подає на дострокове припинення договорів.
Місцева влада не може в односторонньому порядку розірвати договір оренди землі з Українською православною церквою Московського патріархату, зазначив Сергій Сидоров. Проте влада має можливість подати в суд позов на те, що у релігійної громади некоректний статут, якщо вона не розірве зв'язки з ер пе це.
Міська влада, яка є орендодавцем низки ділянок по місту, на які там стоять храми, там от кафедральний, Святопокровський, там на Капустяному цвинтарі, таке інше. Вони, тобто, мають вказувати в своїх статутах, що в них є керівний центр, тобто поза межами України, або, тобто, ну, і, скажімо так, за цим законом, тобто, їх, ну, нельзя так закривати в один момент. По кожній релігійній громаді, тобто, виносять окреме експертне рішення, тобто, з позовом до суду, тобто, ця от Державна служба з, тобто, свободи совісті, ДЕС, і воно ще має йти до суду на визнання, тобто, цієї там громади окремої, контрольованої з Москви.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.